Поблизу Ужгорода відбудеться друге спільне засідання урядів Словаччини та України. Очільники урядів Денис Шмигаль та Роберт Фіцо обговорять співпрацю в сфері енергетичної безпеки та інфраструктурних проєктах. Йдеться також про підтримку мирного плану президента України Володимира Зеленського, підтримки членства України в Європейському Союзі, співпрацю у сфері оборонного комплексу. У п'ятницю ж міністр оборони Словаччини Роберт Калиняком лінії з виробництва 155-мм снарядів у прикордонному місті Снина. За повідомленням Роберта Калиняка, дальність польоту снарядів складає 40 кілометрів. До 26-го року потужність виробництва очікується на рівні 360 тисяч снарядів на рік. Але міністр оборони Словаччини зізнався, що згодом вони можуть відвести снаряди, куди вважають за потрібне.